На валютному ринку теж лихоманка. Долар уже додав у ціні. У черкаських обмінниках за нього просять не 8 гривень 26 копійок, як на початку тижня, а всі 8,45. Банкіри пов'язують це з колотнечею в Україні. Чого очікувати від долара далі, розповість Наталя Кириленко.
Черкащанка Наталія пильно стежить за курсом валют. У жінки свій бізнес. Торгує імпортним товаром. Навіть здорожчання долара на десяток копійок заважає її справі.
И сейчас существуют, ну, риски двух направлений. Это, во-первых, повышение цены из-за колебаний курса доллара, а второе – это проблемы с поставками, потому что наверняка поставщики будут, ну, оценивать свои риски и будут уже так более требовательно относиться к, ну, закупкам. Будут тормозить, возможно, поставки, потому что, ну, большой очень риск есть вылететь в трубу.
Американський долар уже додав у ціні 20 копійок. Це лише за кілька днів. В обмінниках за долар нині просять 8,45. Та навіть за таку ціну відшукати його в Черкасах – надскладне завдання.
Сдали 300 долларов, их продала и 200 евро продала. Все. 20 доларів в касі і все.
Лихоманить валютний ринок відтоді, як президент поставив підпис під скандальними законами. Тими, за які 16 січня руками проголосували парламентарі. Та в Нацбанку просять не панікувати. Скарг про дефіцит валюти в черкаських обмінниках тут поки не отримували.
Національний банк буде вживати всі заходи для того, щоб не допустити різких коливань. Ви знаєте, що в бюджеті закладено курс було 8,5 гривень за 1 долар, тому, звичайно, випустити за межі цих параметрів Національний банк не буде.
У Нацбанку твердять, для знецінення гривні нині немає економічних підстав, тому прогнозують, долар зупиниться в ціні, як тільки-но в країні стабілізується ситуація. Наталя Кириленко, Роман Буша, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.